Добрий вечір, шановні телеглядачі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». У студії журналіст Роман Фабрика. Сьогодні у випуску радяться медики України, Таврія у Карпатах, новинка заводу «Комунар», чехословацькі фірми запрошують на виставку своїх товарів, картинна галерея пенсіонера. Це був короткий перелік сюжетів, а зараз переходимо до їх докладного показу. Учора в обласному центрі завершив роботу республіканський семінар з питань страхової медицини та нового господарського механізму в закладах охорони здоров'я. З доповіддю на семінарі виступив заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Пономаренко. Запросили до розмови завідуючого відділом охорони здоров'я облвиконкому Володимира Васильовича Стасюка і попросили коротко розповісти, про, йшла, про що йшла мова на цьому республіканському семінарі. Володимир Васильович, що, як можна охарактеризувати роботу семінару, на який з'їхалось так багато представників з усіх областей республіки?
Ну, загальна кількість членів семінару республіканського налічує понад сто п'ятдесят осіб. Представники абсолютно всіх областей, в тому числі Кримської автономної республіки, якщо так можна сказати, голови обкомів профспілки медичних працівників, директори вузів і так далі. Ну, ви розумієте, що в умовах нового, отих ринкових відносин, які складаються, нас, які залишаються на залишковому принципі фінансування, не може задовольняти той стан речей. І ви дивіться, в зв'язку з тою дорожнечею і продуктів, і відсутністю ліків, ясна річ, що і така галузь, як охорона здоров'я, шукає і свій шлях виходу із цих кризових відносин.
І, власне, завершується цей семінар розробкою, по суті діла, директивних документів, які дадуть можливість всім областям рівномірно перейти на ті нові методи господарювання. Слід сказати, що в основу покладено залежність оплати лікаря і взагалі медичного працівника від якісних результатів роботи. Обмежуються максимальні величини заробітної плати. В всякому разі появляються ті стимули, які раніше зрівнялівка нас забирала.
Тобто, Володимир Васильович, можна так зрозуміти, що чим краще лікар буде лікувати, тим більше буде одержувати.
Звичайно, я згоден з вами, і так, напевно, є, тільки тут така одна маленька деталь. Звичайно, навіть і оцей новий метод господарювання, який зараз обговорювався, він не є панацеєю, але тут, якщо так можна сказати філософськи, це є раціонально виграти час отої непевності, економічного хаосу і отих змін, скажімо так, патологічних, які відбуваються в економіці нашого суспільства. І в цьому плані, я вважаю, він є надзвичайно позитивним і корисним.
І хотілося почути від вас також, як гості, учасники семінару реагували на стан справ у медицині у нашій області. Вони мали можливість ознайомитися з деякими об'єктами, підприєм... закладами охорони здоров'я.
Я думаю, що вже саме те, що в область повинні були приїхати тільки згідно рознарядки міністерства сто два чи сто сім осіб, а приїхало понад сто п'ятдесят, як я вже сказав, свідчить про великий інтерес до нашої області взагалі серед цих депутатів, серед цього делегатського корпусу. І друге, що в нас є деякі напрацювання, я вважаю, такі, які дозволяють дещо побачити, зокрема в першій міській лікарні, яку очолює Романишин Євгеній Іванович, головний лікар, є в нас і напрацювання деякі цікаві комп'ютерній техніці, в атестуванні лікарів, у всякому разі і знайомство з Прикарпатським краєм. Я думаю, що е, мимо чисто таких творчих здобутків, які має цей республіканський семінар, наші гості, делегати семінару змогли і ознайомитися з містом, відпочити, і в всякому разі пізнати цей край, про який так багато фальшиво говорилося, ну, скажімо так, в бульварній пресі тих східних регіонів.
Що ж, ми дякуємо вам за інтерв'ю і бажаємо вам і далі поліпшувати рівень охорони здоров'я у нашій області, йти таким шляхом, як ви йдете сьогодні, незважаючи на ніякі публікації в бульварній чи в іншій пресі інших областей республіки і країни.
Дякую, дякую і зичу міцного здоров'я всім тим, хто зараз нас слухає і дивиться. Дякую.
Ви дивитесь програму «Новини краю».
На вулицях Прикарпаття, на дорогах Прикарпаття цими днями появився новий автомобіль «Таврія», який прибув в нашу область з Запорізької області з того підприємства, де ці автомобілі виробляються. Річ у тому, що цей ось автомобіль, який ви бачите, нової моделі машина, яку незабаром будуть купувати покупці, автолюбителі як нашої країни, так і ті, що мешкають за кордоном. Зокрема, для своїх співвітчизників, колишніх рідних родичів, які мешкають у нашій, а також у Львівській, Тернопільській, Ровенській та в інших сусідніх з нами областях. Власне, цей автомобіль з рекламною метою прибув на Прикарпаття. Я хочу запросити до розмови зараз кореспондента, свого колегу, кореспондента Українського інформаційного агентства по Запорізькій області Володимира Єрьоменка, який оце, власне, і прибув і зараз нам розповість про мету свого візиту на Прикарпаття, на Косівщину, на Гуцульщину. Володя, розкажи детальніше, ти докладніше знаєш, що і як рекламується Таврія Канада.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що коли ми під'їздили сюди, то побачили, що на Івано-Франківщині, по сусідніх областях дуже багато бігає автомобілів виробничого об'єднання «АвтоЗАЗ». Знаємо, що вони тут користуються попитом, і тому вирішили провести рекламний автопробіг по західних областях, зокрема по Галичині, розповісти про те, які можливості має «АвтоЗАЗ», скільки автомобілів він зараз виробляє, як і де, яким коштом їх можна придбати.
Власне, наших е- телеглядачів та взагалі усіх, хто мріє, має гроші, мріє про автомобіль, цікавить, як придбати, як скоро цей автомобіль буде на ринку, в магазині.
На жаль, серійний випуск автомобіля «Таврія» стримується насамперед відсутністю надійного двигуна. Вірніше, він розроблений, розроблений, хороший, непоганий, але просто забезпечити потрібну кількість ми поки що випуску їх, ми поки що не можемо. Так? Це двигуни Мелітопольського моторного заводу. Оце єдине, що поки що стримує. Окрім того, є ряд деталей, які по комплектації надходять на завод, які теж надходять в обмеженій кількості. Тому в середньому на рік за держзамовленням, наприклад, на цей рік, планується випуск п'ятдесят тисяч Таврій. Стабільно на найближчі роки залишиться випуск М-ки ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М в межах десь вісімдесят п'ять тисяч штук на рік. А випуск Таврій поступово почне збільшуватися з таким розрахунком, що десь на той же дев'яносто третій рік буде доведений до дев'яноста, до дев'яноста-ста тисяч автомобілів на рік.
Я бачу, що у вас на заводі «АвтоЗАЗ» такі ж проблеми сьогодні, які були вчора і позавчора. Чомусь наша автомобільна промисловість не може вирватися з того кола, то нема двигунів, то нема інших комплектуючих.
Е, Да, ці проблеми ми переживаємо і відчуваємо їх дуже. Насамперед немає коштів і немає відповідної бази будівельної індустрії. Керівництво заводу пропонувало е, центру, скажімо так, ті гроші, які виділяються для Єлабузького автозаводу, передати частково комунару, щоб ми могли забезпечити їх випуск. Але Москва категорично відмовила. Тому пішли на інший крок. Створили торік, ви, певно, вже знаєте, Всеукраїнську автомобільну асоціацію. Завдяки кооперації з заводами України планується десь найближчим часом роздати всі комплектуючі по заводах по інших е, областях України з таким розрахунком, щоб у Запоріжжі залишити автоскладальний завод. Два великих корпуси. Ну і це за попередніми підрахунками, якщо все складеться так, як розраховується, дасть можливість десь через п'ять-вісім років е, збільшити випуск Таврій і довести їх десь до шестисот-семисот тисяч автомобілів на рік.
А не застаріє п'ять-вісім років ця модель навіть і ця нова, сучасна, яка ще не сходить?
Ні, справа в тім, що, бачите, поки ще йде одинадцять нуль два, користується ажіотажним попитом, а вже розроблі, розробилася і вже, ну, втілена в металі, оце ЗАЗ одинадцять нуль п'ять. Є автомобіль ЗАЗ одинадцять нуль шість. Тобто на базі цієї моделі, нові, новітньої, сучасної, вже розроблено десь десять-п'ятнадцять автомобілів нової модифікації, які весь час будуть, так сказати, ставати на конвейер поруч з цією Таврією.
Я думаю, що будуть оновлюватися автомобілі і буде, напевно, і рости ціна на них. Економічні кризи останнього часу торкнулися не тільки нашої країни, але й сусідніх колишніх країн соціалістичного так званого табору. Власне, зокрема, деякі чехословацькі фірми промислові шукають, куди би збути свій товар, свою продукцію. І в той же час багато наших промисловців, працівників торгівлі, інших відомств, міністерств думають, де би взяти товару, щоб наповнити полиці магазинів. Власне, для того, щоб якось взаємовигідно вирішити ці питання, зокрема між Чехословакією і Україною, Івано-Франківщиною, фірма «Інтерконтакт Сервіс Прага» вирішила відкрити в обласному центрі двадцять першого травня виставку шести фірм Чехословакії. Детальніше про це, як вона буде виглядати, що там буде експонуватися, прошу розповісти представника фірми Еммануїла Шрамика.
Да, наша фирма «Интерконтакт Сервис» уже долго занимается здесь, в Ивано-Франковской области, разыскиваем возможности расширения контактов между украинскими предприятиями, нашими предприятиями. Конечно, есть сложности, так как уже было высказано. Но мы сейчас в том положении, в котором обе наши страны находятся, видим прежде всего работать в том направлении контактов, поддерживания контактов и считать, что в какое-то ближайшее время все эти проблемы валютных расчетов, мировых цен будут просто решаться. Затем мы приглашаем в Ивано-Франковск наши чехословацкие предприятия. Это не будет только этих шесть предприятий, которые уже в ближайшие дни приедут и представят свою продукцию в Ивано-Франковске. Но у нас совместно с эн пэ о «Карпаты» и с областным исполнительным комитетом разработана уже такая система постоянных выставок. Могу сказать, что еще такие выставки, более крупные, будем организовать в месяце июне, сентябре и в конце года.
Пане Шрамек, хотілося почути від вас, які товари, які види продукції будете експонувати на цій виставці.
Мы сейчас решили немножко так специализировать эти фирмы, просто подбирать их по специальности. Ну, конечно, не получится, потому что спрос есть огромный. Самая такая основная часть нашей выставки будет связана с здравоохранением. Мы считаем, что наше приглашение примет известная чехословацкая фирма «Хирана Брно», которая, которая производит все виды медицинского оборуду-, оборудования и приборов. Значит, некоторые виды этого, этих товаров, этой продукции она привезет в Ивано-Франковск и покажет. Со здравоохранением есть связана и тоже такая интересная продукция, которую выпускает один из передовых словацких сельскохозяйственных кооперативов. Речь идет о линиях для производства э, диетического хлеба с долгим сроком хранения. Значит, конечно, оборудование стоит деньги, есть дорогое, но все сырье можно найти здесь, на Украине, и делать продукцию, которая будет очень полезная больным людям. Третья фирма, которая вот в этом направлении будет представлять продукцию, будет вэ вэ у у «Острава», то есть научно-исследовательское объединение. Они будут здесь предлагать совсем небольшой прибор для очистки питьевой воды от нитратов и других вредных веществ. Этот прибор может просто действовать в каждой семье, конечно, каждому и по кармане, потому что он есть и, конечно, дорогой.
Во время этой выставки предложим и другую продукцию, тоже интересную, можно сказать, продукцию, которая здесь кажется дефицитом. Приедет известная чехословацкая фирма «Барум», которая будет представлять, представлять автомобильные шины.
Ну що ж, я думаю, що е, ми бажаємо успіхів у вашій виставці, а наших телеглядачів, усіх, хто дивиться програму «Новини краю», ми запрошуємо на виставку, яка відкриється двадцять першого травня у приміщенні обласного музично-драматичного театру. А втім, слідкуйте за рекламою, за оголошенням в газетах і по радіо. На цьому наш випуск сьогодні завершено. Ми прощаємося з вами. Я тільки нагадаю на прощання, що наступного тижня програму «Новини краю» буде вести мій колега, журналіст Роман Боднарчук. На все добре, на добраніч.